Добрий день, діти! Осінь золота завітала до нашого краю. Це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою. Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує, гуляє листя деревам, кущам, золотить краплями хмароньки, часто дощик. Може, ви, діти, не знаєте досі, як ця пора називається? Так, діти, осінь. Осінь завітала до нашого краю не з пустими руками, а щедрими дарами. На грядках виросло багато овочів. Щоб був гарний врожай, треба за ним доглядати, удобрювати, поливати. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. Сьогодні ми будемо з вами, дітки, малювати огірок та помідор. Огірок має видовжену форму, на дотик його поверхня шершава. Огірки завжди зеленого кольору. А, а розмір має розмір невеличкий. Помідор має круглу форму, він гладкий на дотик. Може бути він і червоний, і жовтий, і чорний навіть. Помідори дуже смачні і соковиті. Діти, зараз вам пропоную пограти в пальчикову гімнастику. Якось з базару господиня прийшла. В плетеному кошику вона принесла морквину, капусту, буряк, картоплину, горох. Ох! Для роботи нам знадобиться фарби червоного, зеленого кольору, заготовка тарілочки. Ну що, давайте, діти, починаємо малювати. Починаємо з помідорчика. Спочатку намалюємо кругле коло і зафарбуємо червоним кольором. А потім беремо фарбу зеленого кольору і малюємо огірок овальної форми. Також треба зафарбувати зеленим кольором. Домалюємо нашим овочам хвостики. Ось які овочі нас, діти, і вийшли. Чекаю на ваші малюнки.